Всім привіт! І сьогодні в нас на каналі на огляді от таке ось пивце Germanarich. Germanarich. Така епічна, цікава обкладинка. Бачите, шість обертів, тобто таке по шарам має давати добре. Е, таке ось пивко, не будемо більше про нього щось е, казати, розглядати. Давайте краще що? Правильно ви думаєте, відкривати. Отакий от прикольний звук, всім вам відомий, міг, мій студійний келих, і наливаємо. Так, лється добре. А що, могло бути по-іншому? Звичайно, що ні. Ось таке ось пиво, таке гарне. Бачите, яка карбонізація, скільки пухирців. Пінка є, не найпотужніша, як буває, але і, в принципі, вдосталь. Що, смакуємо? Що одразу кидається на смак, це гірчинка. Яскраво виражена гірчинка. Хто, кому це до вподоби, це пиво для вас. Я таке, чесно кажучи, не дуже люблю. Е, от воно мені нагадує, колись пив я ще давно Уманське Жигулівське, там яскраво виражена така гірчинка, от дуже схоже на це пиво. Хто його виробник? Зараз подивимося. Е, виробник Богатирська, тобто всім вам відома Богатирська. Тобто фактично це можна сказати, що теж якесь дочірнє, скажімо так, пиво від Оболонь. Я чомусь в цьому і не сумнівався. Але така назва Germanarich. Ну, останній ковть. Ну, робимо вердикт. Як я, в принципі, вже сказав, основне, але повторюся, що, як на мене, трішечки гірчинка занадто потужна. Я просто особисто я таке не дуже люблю. Я більш люблю такі легкі лагери, як от попередні два зразки. Подивіться ролики, перші два на моєму каналі. А так, в принципі, я думаю, що багатьом воно зайде. Пиво, принаймні, не якесь, знаєте, що називається, не риба, не м'ясо. Ні, це точно не про це пиво. В нього є яскраво виражений характер, яскраво виражений смак, просто мені трішечки не до вподоби така гірчинка. А так, пиво норм. По своїй шкалі це десь сімка. Але виключно то, тому, що мої смаки дещо відрізняються від смаків, наприклад, інших пивоманів. Що ж, на цьому будемо завершувати. Дивіться мої ролики, підписуйтесь на моєму каналі, я стараюся для вас. Пийте пиво, пийте хороше, добре пиво і кайфуйте від цього. Всім па-па!